Тако кидати під ноги.
Let's see who's going to
І бабах, і куста нема. Класна штука? Супер. Я тільки що просто не знімав на відео, але грав і захерачив чуваків просто отак по приколу. Бам-бам, чуваки по приколу захерачились. Дуже понравилось. До речі, оця штука розпадається через деякий, деякий час. А цього можна, ну це пиздець, отак о, бам, тако бам, потім подкатик, потім взяв, потім бам, туди добавив. Зробив трошки вакханалії, потім подивився, тут додали нам це, а ми підемо сюди. О, класно, класно. Щось дуже, дуже класно. Щось ти херачить. Так ніхеро.